Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні у нашій студії Алла Красовська, регіональна координаторка проєкту «Благодійний фонд Рокада» у Рівненській області, та Іванна Ткачук, фахівчиня з питань захисту управління Верховного комісара у справах біженців ООН. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Від початку повномасштабного вторгнення Рокада розпочала діяльність на Рівненщині, в Рівненській області. Розпочала активно, і ви досі тримаєте такий темп. І, пані Алло, кілька слів взагалі про благодійний фонд. Я знаю, що Рівненщина допомогою вашого фонду охоплена повністю всі шістдесят чотири громади, можна сказати, не лишилися поза вашою увагою.
Так, дійсно, і повертаючись до лютого дві тисячі двадцять другого року, ми можемо сказати, що благодійний фонд «Рокада» є виконавчим партнером У В К Б ООН і насправді з дві тисячі третього року реалізовував програму з підтримки біженців та шукачів захисту. І тоді, коли сталося повномасштабне вторгнення, саме завдяки партнерству Агентства ООН у справах біженців вдалося розгорнути відділення фонду у одинадцяти регіонів, переважно в західній частині України, в тому числі і на Рівненщині. І з того часу, завдяки партнерській підтримці нашого основного донора, ми здійснюємо багатовекторну підтримку внутрішньо переміщених осіб і в напрямку психологічної і соціальної підтримки, в напрямку координації та управління прихистками. З цього року розпочали нову програму напрямку «Шелтер» щодо підтримки і вирішення житлових питань внутрішньо переміщених осіб. Ми пишаємося цим партнерством і всіляко завдячуючи тим ресурсам, які ми отримуємо від Агентства ООН у справах біженців, надалі натхненно продовжуємо шукати нові партнерства, а також реалізовувати свою програму підтримки у Рівненській області.
Робота помітна, її відчули на собі практично всі, хто вимушено переїхав до нашої області. І, пані Іванна, наступне питання, певно, що до вас. Розкажіть взагалі за організацію У В К Б ООН і яка, власне, роль і робота організації в Україні і, звичайно, безпосередньо в Рівненщині, адже мало структура і абревіатура ніби всім відомі, але насправді, якщо так подивитися глибше, то реально Не дуже багато людей знають, як працює структура і що стоїть за цією абревіатурою.
Дякую вам за запитання. Ну, власне, якщо говорити про У В К Б ООН, так, Управління Верховного комісара у справах біженців або ж е, Агентство ООН у справах біженців, то організація була створена ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. І вона діє в дуже багатьох країнах, де, власне, спрямовує свої зусилля на допомогу людям, які зазнали переміщення. Так? Тобто наш першочерговий мандат – це допомога біженцям, шукачам притулку, внутрішньо переміщеним людям, а також особам без громадянства. Адже ми засл-, вважаємо, що кожен заслуговує так на свій е, дім. І в Україні ми працюємо з дев'яносто четвертого року, тобто вже тридцять років цьогоріч. І
Великий такий період, практично майже вся незалежність України, так.
так, так, практично виходить, що так. І, власне, в дев'яносто четвертому ми сприяли репатріації кримських татар назад до України, так. Коли розпочалася війна на в східних областях України у дві тисячі чотирнадцятому році, ми працювали з людьми, які безпосередньо страждали так, від війни там, і так само були внутрішньо переміщені в зв'язку з війною. Ми також активно працювали з біженцями, іноземними громадянами, так, які шукали притулку в Україні. І, власне, вже з двадцять другого року, з лютого двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ми розширили свою роботу, власне, на всі області в Україні, окрім тимчасово окупованих територій. І здійснюємо ми свою діяльність через виконавчих партнерів. Це є як національні організації, так і міжнародні організації. Їх є двадцять у нас виконавчих партнерів, так? Бо ми вважаємо, що е, саме національна організація, вона найкраще знає контекст, е, і, власне, підтримуючи таку організацію, як і Рокада, е, ми можемо досягнути більшої кількості людей і надати допомогу е, більшій кількості тих, е, хто цього потребує.
Дякую за відповідь, пані Алло. В співпраці з У В К Б ООН ви справді реалізували вже не одну програму, і я ось хотіла згадати в контексті розмови за буквально нещодавню подію. Це потяг евакуаційний, де Рокада безпосередньо теж були присутні, так, рокадівці. І ви бачили ту кількість людей, які знову приймала Рівненщина, і це знову ж ті люди, яких треба усім забезпечити, певно, що.
Так, безумовно, це знову ж виклик, з яким ми стикаємося сьогодні, і це, напевно, ну, наш пріоритет відповідати саме на такі гострі питання і потреби. І це стосується як і прибуття нових людей, це і різні пошкодження внаслідок обстрілів, це ті моменти, де за дорученням У В К Б ООН наші фахівці є першими і надають підтримку тим, хто потребує у такі моменти. Також наші фахівці сьогодні знаходяться і моніторять усі місця, які потенційно будуть приймати людей із нової хвилі евакуації, оцінюють потреби, максимально швидко передають їх для того, аби все було готово і створити умови якомога більш комфортними. Ми ще раз наголошуємо, що наша організація не замінює роль і функції органів місцевого самоврядування або виконавчої влади. Ми тут для того, аби підтримати, для того, щоб заповнити якісь прогалини або попросити про ту допомогу, яка, на жаль, сьогодні недоступна через відсутність ресурсів.
Або навіть підказати місцевому самоврядуванню, що ви робите неодноразово, зрештою, маючи теж досвід великий в цій сфері.
Так, і обмін досвідом, безумовно. За два роки наші фахівці накопичили великий багаж знань та навичок щодо спілкування із внутрішньо переміщеними людьми, а також із іншими, які постраждали в той чи інший спосіб від війни. І ці навики по роботі з такими людьми, вони теж є цінними, і часто ми отримуємо запити щодо проведення тренінгів та навчань від фахівців у громадах, від працівників закладів освіти, інклюзивних центрів. І сьогодні ми теж пріоритизуємо ці напрямки у своїй діяльності.
Дякую. Я розумію, що такої успішної співпраці благодійного фонду «Рокада» і У К Б ООН не була б можлива, якби не було чіткої комунікації і розуміння потреб. І я знаю, що ось організація У В К Б ООН, ви співпрацюєте, як ви вже сказали, з різними і державними організаціями. А як ви співпрацюєте, розкажіть, з урядом, адже першочергово ви повинні бачити загальну статистику для того, щоб спрямувати допомогу. Певно, що ця допомога якось розподіляється по всіх напрямках, по всіх областях України. І на що ви орієнтуєтесь, яким чином відбувається така взаємодія?
Звісно, перш за все, ми звертаємося до органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Так, наразі У В К Б ООН підписало меморандуми з чотирма міністерствами в Україні та з вісімнадцятьма обласними адміністраціями. І, як вже сказала пані Алла, першочергове завдання будь-якої гуманітарної організації, в тому числі У В К Б ООН, це не дублювати послуги, які існують в державі, а підтримати державу чи місцевого партнера, так, громадську організацію там, де це необхідно. Тому що саме така підтримка, вона буде довготривалою.
І от ви згадували, так, як ми, запитання було, як ми, власне, визначаємо ці потреби. По-перше, це спілкування з органами державної влади. По-друге, можливо, вам доводилося чути, є ще такі кластерні системи всередині гуманітарної сфери, де різні організації, які працюють в тому чи іншому напрямі, об'єднуються для того, щоб координувати свої зусилля. І, відповідно, ці кластери, вони також збирають інформацію по потребах людей і вже делегують їх тій чи іншій організації і координують цю відповідь, щоб вона була максимально ефективною.
Якщо безпосередньо говорити про Рівненську область і про ось ці кілька років, в яких триває співпраця ваших двох організацій, ось такий невеличкий підсумок, що вдалося, що було зроблено на Рівненщині, які конкретно речі були реалізовані. Це, певно, що навіть до обох вас запитання.
Ну, я, мабуть, розпочну з такого короткого огляду, власне, яка присутність, так, нашої організації в Рівненській області. Звісно, нашим найбільшим партнером тут є благодійний фонд «Рокада», але також ми працюємо із такими партнерами, як благодійний фонд «Право на захист». Якщо «Рокада» спеціалізується на послугах захисту, «Право на захист» у нас надає послуги з правової допомоги, а також реєстрації на грошову допомогу. Також у нас є партнер громадська організація «Кримсос» в Рівненській області. Вони спрямовані саме на допомогу місцевим громадським організаціям, ініціативним групам. І маємо ще партнера Stabilization Support Services, які, власне, діють в рамках проекту підтримки спроможності системи соціального захисту. Адже насправді в Україні є досить потужна система соціального захисту, і яку, знову ж таки, ми стараємось не дублювати, але підтримувати там, де це потрібно.
Але іноді її на всіх не вистачає, в деяких випадках вона не спрацьовує в силу навіть тих самих певних і юридичних обставин, і фізичних, і маємо іноді, щоб отримати державну допомогу людині, іноді потрібно зібрати дуже багато документів, вони не завжди можуть це зробити оперативно.
Так.
Я навіть знаю, юридично теж відбувається підтримка і допомога, про яку ви згадували. І пані Алло, про співпрацю.
Так, звичайно, ми тут, в нашій області, з усіма партнерами Агентства ООН у справах біженців теж співпрацюємо та тісно комунікуємо, бо кожен із нас має свій напрямок, але в кожного із нас основою для цієї діяльності є всі ті ж принципи гуманітарного реагування, і ми намагаємося спільно вирішувати якісь питання. Налагоджена система перенаправлень. Завдяки Агентству ООН у справах біженців наші фахівці пройшли відповідні навчання і, відповідно, вся ця діяльність по перенаправленню, вона теж здійснюється за чіткими правилами. Ми усі намагаємося дотримуватися принципу підзвітності нашим бенефіціарам, оскільки завжди цікавимося і маємо певні врегульовані механізми зворотнього зв'язку, аби кожен, хто скористався нашими послугами, міг надати такий зворотній зв'язок, і ми могли ставати кращими в цьому напрямку.
А які основні напрямки, якщо так говорити в цілому про роботу, Їх дуже багато, але якщо таких розділити на головні, основні.
Ну, якщо ретроспективно дивитися в минулому році, насправді, ну, ми не дуже любимо.
Чи вони змінюються періодично у вас?
Вони, психосоціальна підтримка є таким флагманом і основним напрямком, в якому діє і спеціалізується наша організація. Але так чи інакше, коли ми говоримо про інтеграцію внутрішньо переміщених людей, які проживають на Рівненщині вже рік або два, то якщо ми запитаємо поверхнево про їхні такі найболючіші потреби, це, звичайно, житло і робота. Тому е, сьогодні такою новою програмою є е, грошова підтримка на оренду житла, і е, є певні чіткі правила е, надання цієї участі в цій програмі. І ми завжди закликаємо усіх внутрішньо переміщених людей, які мають намір залишити проживати у місцях тимчасового проживання, які досі функціонують у багатьох громадах нашої області, і обрати шлях працевлаштуватися та орендувати житло. Таку підтримку вони можуть отримати і про деталі цієї програми дізнатися, звернувшись за нашою гарячою лінією, написавши нам у соціальних мережах або просто завітавши на наш офіс, який все ж таки знаходиться по вулиці Стельмаха, одинадцять у місті Рівному.
Отже, кому дійсно є така потреба звернутися за допомогою щодо оренди житла, адже я розумію, що якими б комфортними не були місця тимчасового проживання, все одно це не може замінити повноцінно, тим більше, як вже зазначалося, люди в місцях проживання, хтось потребує сім'єю поселитися, не у всіх виходить навіть жити разом, виходячи з потреб. Ну, є різні історії, так, і, звичайно, оренда житла, де сім'я може нормально функціонувати, нормально жити і при цьому працювати, і отримати хоч якийсь мінімальний комфорт, це надважливо. Я знаю, що у В К Б ООН теж в цьому напрямку ви спільно працюєте, так?
Так, звісно, все залежить від контексту кожної області, адже, скажімо, якщо говорити про східні, південні області, там реагування здебільшого спрямоване на те, щоб відновлювати житло, яке безпосередньо постраждало від обстрілів. На жаль, такі ситуації трапляються і в західних областях України, але трапляються вони рідше, на щастя. Тому, якщо так, в південних, східних областях ми спрямовуємо дуже багато допомоги саме на екстрене реагування, екстрені ремонти житла. Тут, на Рівненщині, це стосується також дрібних ремонтів житла, але також і ремонтів колективних центрів, адже насправді зараз близько ста п'ятнадцяти тисяч внутрішньо переміщених людей, вони досі проживають в колективних центрах. І, мабуть, так, деяким вразливим людям, як от людям старшого віку чи людям з інвалідністю, на жаль, доведеться залишитися в таких місцях. Тому, відповідно, ми спрямовуємо багато зусиль на те, щоб підвищити комфорт їхнього проживання там, так, щоб людина могла гідно проживати. Але для нас також важливо знати, що людина, яка, в принципі, працездатного віку, так, яка е, має потенціал піти на роботу, вона може бути підтримана нами е, якраз цією програмою коштів на оренду, які дадуть їй поштовх, і далі вона може стати на власні ноги, так, і продовжувати далі рухатись вже і е, адаптуватися до нового контексту.
Чи є вже на Рівненщині люди, які отримали таку допомогу на оренду житла? І чи є позитивні історії, кому допомогли відбувати житло? Бо, на жаль, ми знаємо, що хоч в Україні, ну, по суті, немає безпечних місць, так, ніхто не застрахований від того, що Російська Федерація знову почне запуски ракет чи інших засобів, і ніхто не може бути певний, чи не постраждає його житло. То, на жаль, такі історії є і в відносно безпечній частині країни. Так, цікавлять позитивні історії, чи є вже практика ось надання допомоги і на оренду, і на відбудову.
Ну, насправді, ця програма тільки нова стартує у дві тисячі двадцять четвертому році. У нас є вже погоджені кейси, але не так все швидко робиться, бо йдеться про ремонт, і йдеться про чіткі процедури, про вибір постачальника послуг за тендерними процедурами. Тому незабаром ми обов'язково повернемося до вас із анонсом цих гарних історій. Поки ж я хочу поділитися фідбеком від наших колег, які здійснюють відбір таких учасників цієї програми.
Ось це найцікавіший <laughs> момент.
І, та, і перші, які вже відібрані, насправді, ну, тут це історія нашої держави. Це такі особисті речі, якими діляться, ну, власне, наші внутрішньопереміщені українці з нашими фахівцями, які навіть після двохрічної роботи у Рокаді не можуть залишити байдужими. Бо, ну, кожен, окрім того, що він приїхав на Рівненщину, він привіз сюди своє життя, свою, свою родину, свою історію. І кожен, хто ділиться з нами, він насправді, мабуть, заслуговує на те, щоб цей такий досвід був поширений. І ми обов'язково цим ділимося на наших, в наших соціальних мережах. Що ж до е, успішних кейсів завершених ремонтів, то думаю, що десь всередині літа е, вже будуть такі перші е, ремонти здійснені, і, і ми обов'язково з вами поділимося.
Поки що триває підготовчий процес, так, робота. І е, я знаю, що за кожним успішним е, кейсом, за кожною історією, за кожним е, реалізованим проєктом стоїть людський ресурс насамперед. І ваші два колективи Благодійного фонду «Рокада» і У В К Б ООН – це не одна, не дві, це десятки залучених людей, волонтерів, штатних працівників. Ось буквально кілька слів про колективи і чи є Чи відчувається фаховий голод? Адже ми знаємо, що мільйони людей все ж таки виїхали з України, і серед них теж багато фахівців.
Ем, власне, я сама долучилася так до Агентства ООН у справах біженців вже після повномасштабного вторгнення. І насправді я би не сказала, що наразі ми відчуваємо великий фаховий голод. В Україні дуже багато кваліфікованих людей. Звісно, велика частина людей з освітою так виїхали в країни Європи і далі, але насправді в нас залишається велика кількість кваліфікованих людей, які мають велике бажання допомагати іншим. І це, зокрема, люди, які раніше були задіяні в роботі в органах державної влади, в системі соціального захисту, які мають за спиною величезний багаж знань. І е, оця комбінація так міжнародних експертів, які приїжджають з різних контекстів, які вже багато років працювали в контексті війни і можуть поділитися саме гуманітарними стандартами, так міжнародними, е, і людей, які давно працюють в сфері соціального захисту в Україні і які добре знають контекст, вона і є найуспішнішою.
Дякую. Кілька слів про фонд «Рокада», адже з вашим колективом я знайома трішки більше, і я бачу, і не можу не захоплюватися, з якою самовіддачею працюють ваші колеги і сам фонд.
Ну, ми завжди до цього повертаємося, про те, що людина, яка не має потреби допомагати іншим, навряд чи взагалі б могла би працювати в такому ритмі і віддавати стільки, бо на це потрібен просто шалений ресурс.
І психологічний в тому числі.
Але поряд з тим, звичайно, так, але поряд з тим ми маємо багато партнерств, які у нас з'явилися і тут на Рівненщині впродовж цих двох років.
Так.
Ми не самі, і якщо, наприклад, банальні цифри якісь наводити, то непродовольчою допомогою від Агентства ООН у справах біженців впродовж дві тисячі двадцять третього року нам вдалося забезпечити там близько чотири тисячі триста бенефіціарів. При тому понад три тисячі ми також забезпечили непродовольчою допомогою від інших партнерів. Інші організації, організації, бачачи те, яким чином ми реагуємо на виклики війни і наскільки наші фахівці досліджують глибоко і моніторять потреби людей, вони просто звертаються до нас, це і приватний бізнес, і інші громадські організації, місцеве самоврядування, і діляться цим ресурсом, аби ми його розподілили за допомогою наших фахівців між тими людьми, які цього потребують. Тому команда наша, вона змінюється, оскільки це проєктна діяльність, але так чи інакше, це завжди понад двадцять осіб, фахівців, як психологів дитячих та дорослих або в напрямку гендерно зумовленого насильства. Це соціальні працівники, кейс-менеджери, які пройшли фахове навчання. Це люди із дослідженням, із аналітичними здібностями, які досліджують ситуацію у нашому регіоні і завжди тримають руку на пульсі сучасних потреб.
Це і інженери у напрямку шелтеру, або просто наші волонтери, які так чи інакше допомагають нам. Ну, серед таких ми могли би назвати, наприклад, Рівненський центр медіації. Це фахові люди, які допомагають нам із вирішенням конфліктів, які, на жаль, так чи інакше виникають у тому середовищі, в якому ми працюємо. Це і центр інтеграції, з яким ми співпрацюємо сьогодні активно у Рівненській міській територіальній громаді. Вже названі сьогодні нами партнери Агентства ООН у справах біженців та ще дуже багато-багато організацій і просто людей, які також не байдужі до тих питань внутрішньо переміщених людей, з якими працюємо ми.
Добре, що вдається в такий складний час все-таки тримати команду. І а, цікаво, які зараз потреби а, на даний час, на даний момент лишаються актуальними для а, людей внутрішньо переміщених наших українців. Ось ви вже згадували, що і вектори змінюються, і програми теж проектні змінюються в залежності від потреб. Ось якщо станом на сьогодні, то які вони? В чому вони полягають? Якщо раніше це були там елементарні речі, ковдри, обігрівачі, і ми згадуємо там минулу зиму і цей енергетичний терор, так, то для людей, які постраждали і приїздять зараз в нашу область, то, звичайно, певно, що найнагальніші потреби, вони теж, відповідно, вже не обігрівачі, а, як ви зазначали, житло, робота, так,
Мгм. Ну, насправді, е, після евакуації, так, для нещодавно прибулих людей навіть е, така базова непродовольча допомога, вона досі є потрібною і корисною. Е, важливо отримати засоби першої необхідності, так, щоб оселитися і відразу з потяга прибути в місце тимчасового проживання і відчувати себе комфортно. Але, звісно, ми маємо багато людей, які проживають вже, скажімо, в колективних центрах, в місцях тимчасового проживання більше двох років. І тому я погоджуюсь тут з пані Аллою, яка згадувала раніше, що житло є чи не найважливішою е, проблемою тут, оскільки часто люди, які проживають в місцях тимчасового проживання, е, їм важче інтегруватися в місцеву громаду, адже вони живуть в закритому, так, е, колі людей, які теж перемістилися. А відповідно, коли людина вже починає проживати сама, вона має більше стимулу піти на роботу, так, більше спілкуватися з місцевою громадою, тому це дуже сильно сприяє інтеграції.
входить в соціум, так.
Я б сказала, от наразі в західних областях це і є пріоритетом, так, щоб всі люди стали, яким, на жаль, довелось зазнати переміщення, могли почати самостійне життя без допомоги інших гуманітарних організацій.
Стати частинкою громади.
Так.
Так, дякую. І певно, що на завершення розмови давайте Скажімо, де можна знайти більше інформації для всіх, хто нас зараз слухає і дивиться. Справді важливо знати, куди звертатися, з якими питаннями можна звертатися і де вас шукати. Прошу кілька слів для наших глядачів і слухачів. Пані Алла.
Ну, ще, якщо дозволите, остання така наша ремарка, це те, що ми буквально на цьому тижні були присутні на засіданні однієї з координаційних рад, зокрема у Сарненській територіальній громаді. І от цей такий, таке зусилля на інтеграцію людей у наші громади, воно теж дуже успішне у тих громадах, які організовуються, які утворюють такі дорадчі органи і через них прос-, доносять потреби та голос внутрішньо переміщених людей до громад. Таким чином, ми би хотіли ще раз сказати, що наша організація у всіх анонсованих напрямках є відкритою до співпраці. Ми готові будь-яким чином долучатися до усіх активностей та підтримувати наші громади і наших людей у інтеграції та адаптації у Рівненській області завдяки Агентству ООН у справах біженців. А також просимо, аби бути в курсі про всі наші активності, які плануються, звертатися до нас у нашій сторінці в Інстаграмі, а також на сторінці благодійного фонду «Рокада» у соціальній мережі Facebook, також безпосередньо за телефонами наших гарячих ліній, які можна знайти на наших ресурсах, та на сайті благодійного фонду «Рокада», або прийти до нас у офіс, який розташований на вулиці Володимира Стельмаха, одинадцять у місті Рівному.
Дякую вам, адже справді, щоб вирішити проблему, потрібно знати про цю проблему. Пані Іванна, прошу.
Так, хочу подякувати всім глядачам і сподіваюся, що сьогодні ті, хто мав змогу так переглянути нашу розмову, отримали для себе трішки краще розуміння, з чим насправді так займаються гуманітарні організації в Україні, яку допомогу ви тут можете отримати. Якщо вам довелося переміститися на Рівненщину чи в іншу область України, якщо так, не дай Бог, ваше житло постраждало від обстрілів і ви потребуєте допомоги, будь ласка, не соромтеся. Насправді зараз є дуже багато різних надавачів послуг, які готові вас підтримати, і це не означатиме так, що ви не справляєтеся з цим самі. Ні в якому разі. Якщо ви потребуєте психологічної допомоги, допомоги з житловими питаннями, грошової, будь ласка, звертайтеся. На нашому сайті є наша гаряча лінія, в кожному регіоні в нас є свої виконавчі партнери. І навіть якщо наш партнер не зможе допомогти з вашим конкретним запитанням, ми все добре орієнтуємося в допомозі, яка доступна в Україні, і ми постараємося зробити все можливе, щоб допомогти вам вирішити це запитання.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що з нами сьогодні спілкувалися Алла Красовська, регіональна координаторка проєкту «Благодійний фонд «Рокада» у Рівненській області», та Іванна Ткачук, фахівчиня з питань захисту управління Верховного комісара у справах біженців ООН. Я ваша ведуча Наталя Демедюк. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «RIVNE LIVE» і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо «Респект». Віримо в перемогу. Побачимось, почуємось.